Мої вітання. У продаж поступає такий Nissan Leaf. Це у нас комплектація максимальна, Tekna. Батарея 40 кВт годин. Авто 2020 року випуску. Пригнане з Голландії. Ось такий вигляд має зовні. Дуже гарний колір, сіра миш. В поєднанні з оригінальними 17 дисками виглядає дуже класно, стильно. Авто у нас повністю все в рідній фарбі, без жодного підкрасу. До речі, на авто встановлена нова зимова гума. Ззаді Гудієри, 23 рік. Спереді такі ось Мішеліни Альпіна 6. Такий протектор теж новесенький. Автомобіль має максимальну оптику LED, ближні, дальні, також протитуманні фари LED, автосвітло, автоперемикання в дальній режим, парктроніки задні, передні, камери 360, всі можливі асистенти, є функція підрульовування, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, датчики сліпих зон, розпізнавання знаків. Така машинка. Покажу швиденько прибором. Капот 66, крило 55, 68, 66 передні двері, задні 65, зад крило 82, 80, стійка 80, 71, дах 48, 66, багажник 71, 62, зад ліве крило 80, дверка 55, 56, 60, 60, 55. Так як я казав, все повністю в рідній фарбі. То таке в досить чудовому стані. Ніяких нюансів немає, ні царапин, ні вм'ятин. В багажнику є все в комплекті. Тут у нас подовжувач, провід для швидких станцій. Там є карманчик, лежить компресор, клей у разі проколу колеса. Тут у нас є штатний сабвуфер, так як тут акустика BOSE. Течка заводська, там є аварійка. Тут зарядка для звичайної вилки від 220 мережі. У нас ледівське світло вже з 20-го року йде в авто.
Задній ряд. Все ціле, гарне. Дуже цей приємний якісний салон, такі всередині перфорації. Тут вставки алькантари, все построчено синьою ниткою. Тут є підігрів заднього ряду. Ну, класно реально виглядає. Ось місце водія. Тут є 4 електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. Як я казав, акустика у нас BOSE. Такий салончик. Тут є у нас підігрів керма. Пробіг в авто 112 тисяч, рідний, підтверджений. Є докази тому. Ось в такому стані руль, що не перешивалося. Тут ця кнопка синя про пілот. Адаптивний круїз-контроль, утримання до попередньої машини. Тут управління аудіосистемою, автосвітло, автодальній, підігрів передніх сидінь. Така вже оновлена мультимедіа з великим екраном, є українська мова. <clears throat> Також підтримується додаток до телефону, не всі знають, але є в Nissan такий додаток NissanConnect, який дозволяє керувати автомобілем віддалено. Досить зручно. Саме до цього авто я під'єднав, все працює, перевірено. Ось така машинка. Покажу ще роз'єм зарядок. Вікна всі на авто вкруг рідні, не мінялися. Ось так виглядає порти зарядки. Це у нас для швидких станцій порт називається CHAdeMO, може приймати в себе до 50 кВт. Це тип 2. Приймає до 6 кВт. Така машинка. Також маю в продажі ще інші електрички. Є така Opel Ampera. Комплектація Executive Line максимально теж на шкірі. Вона у нас 18 рік. Батарейка замінена 64 кВт. Пробіг машини 126 тисяч. Це у нас Nissan Leaf 40, 19 рік. Комплектація N-Connecta, рідна фарба, пробіг 69 тисяч. Цей білесенький перламутр Tekna максимальна, 19 рік, пробіг 78 тисяч, має один косметичний підкрас кришки багажнику. Так все решта виглядає гарно. І це слабша біленька N-Connecta. Пробіг 132 тисячі, має два косметичних підкраса, там район 150-160 мікрон задніх дверей і заднього крила. Але не така ціна приємна. Ось таке, тому вибір є електричок. Кого цікавить, дзвонимо. Ось мій номер телефону.
Також підписуємося на сторінку в інстаграмі. Всім дякую за перегляд, до побачення.